Мені теж сподобалось. Ну, якраз, знаєте, думаю, кімната. Привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Зараз знаходжуся у Подгориці в торгівельному центрі Big Fashion. Половину Зари відрізали, тобто чоловічого відділу взагалі немає. В жіночому завжди були знижки, там сім-десять євро. Зараз повна ціна, а ну, якість тканин не покращилась. Тобто те, що на сім, вони зараз продають по тридцять. Взагалі не бачу сенсу. Ну, тут, напевно, ще якісь, може, є знижки, зараз гляну. Просто відрізали магазин на половину. Та ж, почекайте, дитячого відділу теж нема. Чоловічого, дитячого залишився жіночий маленький. Діваріус. Ви знаєте, ну нічого там не можу ніколи не знайти. Може, погано дивлюся, може і так. Е, бачите, зараз зачинена половина. Напевно, якийсь ремонт будуть робити. Пул-Б. А нічого, можна навіть по знижці щось глянути. От. Ні, не Пул-Б, а Бершка. Бершка. Пул-Б теж то. Я забула, що я тільки що дивилася. <laughs> Ну, він, в принципі, і в барі є. Але ж знаєте, як багато людей, якщо то щось вибирають, то вже хочеться глянути піти. Так, от такий рух зараз в Подгориці ввечері, пів шостого. Повільненько їдуть машини. Така, нема пробки, скажімо так, але і на швидкості ніхто не їде. Я не знаю, як я того разу дивилася, куди я дивилася. Але от мені, наприклад, сукулента мого це мені подобається, тільки треба знайти біленьке. Бачите, воно невисоке. Може, воно одне залишилось, правда. І, мені здається, воно не дороге. Оце дуже сподобалось. Е, от. Бачите, воно такі спеціальні дирочки, можна тут такі робити ножки. Ніжки можна робити такі, щоб ставити. Але воно три євро. <clears throat> Юля, ну тобі, понімаєш, не догодиш. Ну, то можна буде так поставити і все видно. Таке гарне буде куди рости. Маленькі є різноманітні. Взагалі штибзики. Оці мені теж сподобались. Ну, якраз, знаєте, до моєї кімнати підходить. Тільки тут написано Home Sweet Home, а там і, а тут My Secret Garden. Ну, це теж не, не та, такі яскраві. Угу. Килимок такий цікавий, скажіть, дивіться, на присосках. Що такого не бачила. Ну, щоб не їздив. У мене рушник там їздить постійно. І, вони ж, і цей теж, до речі, на присосках. Оце мені більше підходить, але щось він якийсь трішечки, ніби не все добре в нього. п'ять п'ятдесят, це шість. Ну, це мені взагалі не підходить. Це взагалі як в басейн. Ну, такі ще є. шість п'ятдесят.
Прикольні, так? <laughs> Це я зараз знаходжуся на першому поверсі базару в торгівельному центрі Молох Монтенегро. Тут стільки всього цього, це просто двадцять сім євро такі каструльки. Чого так дорого, я не знаю. <laughs> Юля, бо це є хороша якість, понімаєш, це не Китай. І все, просто туго. Так, а це що таке? Клас, дивіться, дванадцять євро, це форма, яку ви хочете зробити. Тобто можна менший торт зробити, можна більший. А можна просто, знаєш, випікти, а потім нарізати. Знаєш, і таке буває, що мозок включити. Все одно краї можна. Ну ні, вони піднімуться. Все буде нормально, Юля. А мені треба щось таке купити. шість євро, будь ласка, недорого тобі. Подивіться. <laughs> Я не можу. Оце що тільки, кому таке? До речі, воно дуже гостре. Це не, не жарт. А, це сир нарізати, бачите, спеціально. Така красунечка. А це так омлет. Не омлет, а глазуню. Два. Треба мені щіточку таку, щоб мазати. Угу. Голову мазати, Юля. Тут навіть нитки є в цьому магазині. Магазинчик, а тут є все. От просто що тільки можна уявити собі. Зайшла в цей мій улюблений магазинчик, купила піалочки. Їх можна, в принципі, для їжі, але я хочу для вазонів. Побачимо, як вийде. Якщо не вийде для вазонів, значить будуть для їжі. Сьогодні була на морі, тому що взяла рослинки в монастирі і треба їх висадити. Але там потрібно камінці, землю і пісок. Камінці і земля в мене була. Ні, в мене була тільки земля. І тому я, Олена така зранку вісім тридцять дзвонить, каже: Юля, вівторок в мене не виходить, давай сьогодні поїдемо за продуктами. А я вісім тридцять поставила прання. Оце, зараз дванадцять тридцять. Чи вже час навіть. Юля, але нормально, смачно пахне, смачно пахне. Коротше, нормально, тільки сукню, в якій я на хорі співаю, там її, щоб не гладити, я ще раз, ну, такі на, на короткій програмі буду прати і все, тоді вже повішу. Так. Дуже гарна погода сьогодні, просто супер. Просто казкова. Всі майки, все нижня білизна сьогодні попрала, того, що в нас були дощі. І навіть не було дощів, а було, знаєте, не дуже сонячно. Немає сенсу тоді прати, тому що воно буде просто, ну так, напіввологе.
Недавно я літала в Мюнхен, і ви бачили два відео у мене на каналі з Мюнхена. Чому лише два? Тому що в мене було всього-навсього, якщо грубо брати, два дні всього-навсього. Ми в неділю пішли на службу і все, потім нікуди вже не виходили, тому що там треба було якісь там моменти вирішувати, і в нас не було вже сил. Плюс, ви знаєте, що в Європі практично у всіх міст, країнах в неділю магазини не працюють. Ну, тобто все зачинено, люди, в принципі, єдине, куди можуть піти, це там в бари, в ресторани, знаєте. Ну, ми і так в суботу ввечері пішли в ресторан, хоча я казала, не треба, бо я, я розумію, що це дорого, люди для мене якби стараються мене повезти, але дуже мені сподобалось. І тому, кому цікавий Мюнхен, ну і взагалі Європа, так, то е, можете глянути, я знімала все підряд. Наталі така, це теж буду знімати? Я кажу, угу, ну добре. Ну, звичайно, каже, незвично, тому що все підряд, знаєте, коли ви дивитесь, ви, вам здається, то що ж там, ну, відкрив камеру і все. А хто не звикший, ну такі, і що, і це прямо будемо знімати? Да, і це теж будемо знімати. Тому, в принципі, вийшло немало відео, але я поставила все на канал Жуляна Home Official, тому що Наталя не володіє українською мовою, і постійно її перекладати, щоб вам було зрозуміло, ну це ну, дуже багато часу. Кажу, якби я була в Німеччині хоча б це, ну, хоча б тиждень, да, то можна було, в принципі, на два канали спокійно і туди, і туди записати, без проблем. Але взагалі не було часу. Плюс ми не було заплановано конкретно щось подивитися, да? То що за два дні що ти подивишся? Люди переправили все, що можна, всі маки. Ми сьогодні е, планували поїхати лише за продуктами. За чим ми поїхали? По-перше, Юля набрала пісок окремо, каміння окремо, і велике, і маленьке, і середнє. І коли я його окремо набрала, це нормально. Коли я його разом взяла, я зрозуміла, я його просто не підніму, ну просто нереально. І тому е, на милиці повісила і так і пішла. Я кажу, навіть не піднімаю. То добре, що у нас є тут Юра, сусід. Кажу, Юра, рятуй. То він, е, я, я знала, що в нього якраз о другій годині, е, він айтішник, і в нього починається робота. Тому він, ну, змушений бути вдома десь хоча б о першій годині. Якраз в цей час ми... Але перші штани я купувала, дуже класні, мені подобаються взагалі. Е, Вони, бачите, яка якість. Воно не, коли воно м'ягеньке, воно під час прання, ну, йде собі, кудись іде. В принципі, Наталі мені взяла квиточки шістдесят п'ять євро Підгориця Мюнхен. Розумієте? Там другий аеропорт.
Взагалі в Мюнхені є два аеропорта. Перший – це Франц Йосиф Штраус, він великий, там є два термінали. Туди можна доїхати на метро, проїзд буде коштувати шістнадцять євро. І маленький, там, де ми зараз, Меммінген, сюди приїжджають літаки, вони прилітають, такі дешеві. І автобус, який їде сюди, також коштує шістнадцять євро. Якщо там якось правильно оформитися, то там буде знижка і навіть за десять євро можна доїхати. Місця не так багато, тому половина людей стоїть. І зараз біжать на автобус. А ми посидимо ще, тому що є тут де сидіти.
Вона каже, а якщо ще раніше замовляти, то буде ще дешевше. Тобто, каже, це ми за тиждень замовляли. А якби раніше, звичайно, я літала без валізи, просто рюкзак. Наталі мені дала, в чому спати. І я хотіла, знаєте, ще одну кофту на заміну взяти. Добре, що я не взяла, тому що ми дві купили сорочки по п'ять євро, дуже класні. Я зараз в них веду прямий ефір. сто відсотків хлопок за п'ять євро. І якраз мій розмір, таке, як я люблю, знаєте, такі чоловічі сорочки квадратиками. От, і да, є там такі магазини, я знімала все, показувала на каналі Джуліана Home Official. Будь ласка, заходьте на той канал. Да, це російськомовний канал, він у мене раніше була Джуліана Home, більше вісім років. І потім цей, а український, я не знаю, скільки років назад. Я зробила український, напевно, чотири роки назад. Чи п'ять. Ну, ще до війни в мене був український канал. Ось, а до чого я сказала це? Ну, коротше, прямі ефіри я поки веду лише на Джуліана Home, тому що я фізично просто не встигаю. Українці туди теж заходять, пишуть українською мовою, я відповідаю українською мовою, тобто нема питань. Якщо е, у вас є деякі запитання, які вас цікавлять, будь ласка, напишіть в коментарях під будь-яким відео, ну краще під останнім якимось, тому що перед цим, які були старі, наприклад, відео, я, е, мені YouTube може не показати просто-напросто, просто не покаже і все, я його не побачу, на жаль. Тобто під останнім. Хотіла для шкарпеток, знаєте, такі окремо купити, але не купила. Зараз ці окремо все то буду вішати. Бачите, що я роблю? Беру нові шкарпетки і розрізаю. Тому що коли давить резинка, я не можу, мені, мені зле, мені недобре. Мені якось не те. А так мені нормальненько. І, і нозі нормально, і мені нормально. Ну, люди думають, що я якісь подрані хожу, то мені все рівно.
Так, так що кажу, пишіть ваші запитання, і я з радістю буду записувати розмовні відео на цей канал, пояснювати вам те, що вас цікавить, будь-які запитання. Якісь уточнення чи ще щось, чи просто психологія, відносини жінка-чоловік. Я не психолог, зразу кажу, просто я ділюсь е, своїм досвідом, е, те, що я пережила, те, скільки там я знаю різних історій і як з цього виходили люди, але в мене ніякого диплома психолога немає, тому я не можу сказати, що я психолог, і не буду ніколи цього казати. Я ніде це не казала ніколи. Люди деколи так думають, то я вам зразу кажу, я не психолог. Я ходжу тут в храм святого Йоанна Володимира, співаю в церковному хорі. Дякую нашому регенту, вона мене туди взяла. Ну, я в Анталії читала і співала вісім років. Але все рівно в мене немає е, музичної освіти, тому, ну, як вмію, так співаю, називається. І це по неділям і по святам. А в суботу я їжджу у храм е, святого Сергія Радонежського співати е, під гору, ну, село Мікулічі, де знаходиться гора Румія. От. Ми співаємо на церковнослов'янське, так само, як і в Анталії, так само і тут. Тому вся служба зрозуміла. В церкві Святого Сергія Радонежського батюшка розмовляє на російській мові, він українець, тобто ви можете його запитувати, чи, чи сповідатись на українській мові, взагалі нема проблем. Будь ласка, якщо є запитання по цьому, тому що, звичайно, туди піднятись трішечки проблематично, треба знати дорогу. Ви можете написати мені, і, можливо, матушка Теодора організує машину, яка, якщо у вас декілька чоловік, вона вас забере і відвезе туди. Тому що, ну, знайти можна трішечки переплутати шлях, знаєте. Там все-таки гори, туди їхати десь сорок хвилин. Тобто, якщо служба о дев'ятій годині, ми виїжджаємо з батюшкою звідси десь в сім тридцять, ну, тому що підготуватись треба, ну, ви можете і вісім виїхати. Хоча, якщо ви підете на е, причастя, на сповідь, то краще, щоб ви прослухали години, які читаються е, перед е, літургією. Ну, для вас краще. Ну так. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю. Практично кожен день я веду прямі ефіри на каналі Джуліана Хоум. Десь в час-два починається по чорногорському часі. О сьомій годині е, ми стаємо на вечірню молитву, звичайну стандартну вечірню молитву, десь до семи тридцяти, і потім розходимося. Цілую вас, люблю і обіймаю.